Доброго дня, мене звуть Аністратенко Дмитро. Я представляю компанію Товариства з обмеженою відповідальністю «Дорожні машини», займаю посаду оперативного директора. Наша компанія займається будівництвом доріг, мостів. Ми участвуємо в відновленні енергетичних об'єктів, захисту, відновленню воєнних об'єктів, будівництвом вітрових електростанцій. Також ми займаємося розробленням кар'єрів. Також у нас є логістичні центри. Ну, значущими це у нас був побудований такий завод, як «Біогаз», потім завод «Байтан», який виробляє міндобрива. Компанія вона входить в комплекс групи «VITAGRO». Наша діяльність за останні роки. Ми виросли, маємо досвідчених спеціалістів, маємо відсрочки для своїх працівників. Наші плани на найближчий час – це відбудова нашої держави і вихід на міжнародний ринок. Ми вважаємо, що це конфедерація, це є такий як трамплин. Нам дуже приємно, тут є багато таких компаній, з якими ми б хотіли співпрацювати.